Кварцовий жіночий годинник Longbo One. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Щоб відкрити застібку, натискаємо з обох боків на кнопку та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати годинник, виймаємо штифт спочатку не до кінця, в його перше положення. В цьому положенні ми налаштовуємо дату та день тижня. В один бік у нас крутимо в один бік, налаштовується день тижня. Також ви можете побачити, що у вас тут будуть англійські слова, скорочення, змінюватись на китайські ієрогліфи. Це нормально, і за це не слід турбуватися. Якщо ви встановите англійську мову, у вас щодня буде змінюватись на англійську мову саме. Крутимо в інший бік, буде змінюватись дата від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату та день тижня, виймаємо штифт до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.